Також тут фінальний етап чемпіонату України з баскетболу 3х3 серед чоловічих команд у категоріях Ю-16 та Ю-18 відбувся. А наш матч тим часом розпочинається. Вже поєдинок за бронзу і, відповідно, після бронзового буде золотий. Нагадаю ще раз, команди Звягель та ЗСО-СумДУ грають, і СумДУ вже розпочинають з одного фолу. Швидко все відбулось. Познайомлю вас зараз зі стартовими, ну, точніше, заявками, так. 4 гравці в заявці, 3 з них на майданчику, тому одразу назву всіх, хто в заявці. Тим часом кидок з дальньої дистанції не влучно. СумДУ, до речі, ведуть в рахунку 1-0. Але будемо дивитися, як Звягель зараз буде пробувати кидати дальній. Ось, будь ласка, перший. І ні, не влучно цього разу. Окей. Що ж, Звягель, заявка їхня. 14 номер Іван Чмиренко, другий Вадим Довідний, 10-й Дмитро Кравченко та 30-й Владислав Лукінський. ЗСО-СумДУ, 9-й Єгор Глущенко, 24-й Мар'ян Рудий, 4-й Данила Стрижак та 10-й Нікіта Анча. Окей, ще нагадаю, що Суми грають у білих кольорах, Звягель у синьому. Зараз класний фінт, передача під кошик, і як же прикро, що 9 та 10 номери Сум не реалізували цей кидок. А натомість 2 очки закидають Звягелі, 2 очки у відповідь від Сум. Глущенко зараз закидає у Сум. У Звягеля це був, якщо я не помиляюсь, ну ладно, не буду вгадувати. Знову ж таки, ви можете собі відмотати, передивитися. А в нас полетіли дальні влучання. І зараз ми маємо рахунок 2-5 на користь Сум. Отак. Звягель, нагадаю, дуже сильна команда, так, тому і Суми абсолютно, <laughs> знаєте, не збираються тут, як ми бачимо, ще й налаштовані в прямому і переносному сенсі збивати суперників з переможного ходу. Окей. А тут на правах лідера спілкується Мар'ян Рудий із арбітром. Ну, а тим часом м'яч у Звягеля. Поїхали атаку дивитися. Зараз на дальній кидок, я впевнений, спробують вийти. Невлучно. Суми у відповідь, чи будуть кидати з дальньої дистанції. Ні, передача. Передача якраз таки на Рудого. Рудий. Знову фол. Під кошиком обидві команди по черзі такі видовищні фоли створили, зробили.
Окей. Суми з м'ячем. Знову передача на Рудого. Його тут міцно будуть тримати, але Рудий закидає. Одразу атака у відповідь буде зараз від Звягеля. Команда в синьому шукає можливість для дальнього кидка. І бачите, вже втома. Втома наздогнала Владислава Лукінського. Так ледь-ледь піднімав він руки, і тому одразу пішов на заміну. Лукінський під таким палючим сонцем дійсно дуже важко грати. 31 градус, нагадаю, у Києві тепла, звісно. І 31 – це насправді просто можете вийти, постояти під сонцем і зрозуміти, як команда чи бігати, грати проти дуже сильних колективів, протистояти одне одному. Зараз непоганий момент, і просто так залітає м'яч. І фактично із рукою, практично так, після Чмиренка кидка. Але кидок у відповідь Суми, 8-3 вже ведуть. І де ж ці фірмові дальні спроби від Звягеля? Ось вона і... Ні, м'яч не всередину сітки залетів, а так ззовні її лизнув, так. Важчелезний кидок, і м'яч падає всередину. Чмиренко, точніше, вибачте, ні, звісно, Рудий. Звісно, Рудий. Це ж команда Суми атакувала, а тепер Звягель. Невлучно. Ось воно. Пам'ятаєте, Суми грали другий півфінал, ось буквально. Відповідно, нещодавно Звягель мав більше часу на те, щоб відпочити, але поки здається, що саме Звягель виглядає втомлено в порівнянні з Сумами. Володіння, до речі, зараз зберігається для Звягеля. І плюс 1, 4-9. Залишається 6 хвилин та 35 секунд до завершення основного часу. Суми можуть собі дозволити нікуди не поспішати. Ну, звісно, є час на атаку. 5 секунд на атаку у Сум було, але вони спокійно на контролі, на досвіді все це чудово реалізували. Ось знову плюс 12, ну, точніше, 12 секунд на атаку. Звягель відзахищався, а тепер треба пробувати дальні, можливо, знайти. Ага, не порозумілися. Але є хороша передача під кошик, і тут її реалізовує Владислав Лукінський. Суми, знаєте, давно вже не закидали. Де ж спроби? І ось вона, ось вона реалізація. Стрижак пролетів просто до цього кошику і відправив м'яч. Хороша передача під кошик тепер від Звягеля. І ось вона, награна комбінація. І знову реалізатором цієї комбінації стає Владислав Лукінський. Ну а тут лідер Ханча. Дальній кидок не закидає, але з-під кошика дуже близько було Стрижак. Сума 11-6.
Ну, таке, звісно, не спеціально, але не хотілося б, щоб гравці падали. Тут ще й палючі, дійсно, палюче покриття, тому неприємні є падіння, гаряче дуже. Окей, у фіналі вже Слем Сіті та Старий Луцьк готові рубитися, але це буде після матчу за бронзу. Тож, нагадаю вам, що якщо ви в Києві, якщо ви можете завітати, якщо ви встигнете, звісно, <laughs> завітати, так приходьте. Приходьте і, відповідно, підтримуйте команди, які зараз для вас показують дуже хороший рівень баскетболу під цим дійсно палючим сонцем. Кидок з дальньої дистанції, вже 8 очок у Звягеля. І вже різниця 3 м'ячі, і вже Суми зараз мають дещо бути занепокоєними. Але там... Ні, мені здалося, що хочуть просити <laughs> відеоповтор. Ні-ні-ні. Цього разу можна грати далі. Звягель, зверніть увагу, як підлаштувався під суперників, і вже Сумам дуже важко протистояти цим хлопцям в синьому, але Суми закидають. 12-8. Окей, зараз знову із м'ячем Звягель. Якщо вдасться їм свої фірмові дальнє влучання зробити, то це буде вже 2 м'ячі різниці у рахунку. І я думаю, саме це і пробують зробити, але трошки не пощастило, оплески все одно від трибун отримав гравець Звягеля. Ще одна спроба. Цікаво, чи знову Кравченка будуть виводити на кидок, чи ні. Ні, спроба дальня від Довідного, але не зміг влучити. Зараз Кравченко. Кравченко пішов сам, фол. Ну і, відповідно, зараз заміна відбувається. Виходить у Звягеля Чмиренко. А у Сум, якщо я не помиляюсь, Ханча вийшов. Він, здається, відпочивав. Так, здається, саме він до того відпочивав, а зараз вийшов. Угу. Окей, класна спроба зараз від Сум буде. І близько. Підбирання знову за гравцями в білій формі. Глущенко. І цього разу ближче до кошика пробується атакувати. І це успішно. Так, Стрижак. Ви чуєте, як багато підтримки у Сум на трибунах. 4 хвилини рівно залишається. Суми знову із м'ячем. Дальня спроба! Вау, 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 вау. Єгор Глущенко закидає. І знову шалений відрив. 7 очок. Тепер 6. Кравченко скорочує. Суми знову із м'ячем. Ну, ось цей матч за бронзу дуже гідний.
Дальня спроба. М'яч ближче летів, ніж потрібно. Ну а тепер дальня спроба від Звягеля. І підбирання має бути за гравцями в синьому. Ой-ой-ой-ой-ой! Оце класно. Дмитро Кравченко плюс 2 робить. А тут було близько. А тут було близько невлучно. Суми атакують. І 16-11 на табло. Незадоволені гравці в синьому, що судді промовчали. І ще й зараз Суми закидають, але тайм-аут. Так, судді мають порадитись, здається. Судді... Так, зараз якраз таки Звягель апелює щодо того, що там було порушення правил. Відповідно, якщо це влучання скасують, тоді буде рахунок вже не 18, а 16, але...
І сумчани поки попереду 18-11. Відразу після цієї гри відбудеться фінальна
Ага, ні-ні-ні, все залишиться так, як є, і ще й плюс Суми отримують право на штрафний кидок, його не реалізовують.
головний 3 на 3. Отож, всіх охочих, які ось так повз проходять, просимо залишитися, поспостерігати за головним матчем.
11-18. Звягель зараз отримує хорошу нагоду, але передача тепер на дальню спробу і близько. Підбирання все ж таки за Сумами. <laughs> Чисто, чисто Звягель відбирає. А от тут класна передача під кошик, браво. Можливо, і потрібно зараз не те, щоб ризикувати дальніми спробами, а просто спокійно свої ближні реалізовувати. Але фол, і тепер, як бачите, отримує право на штрафний і реалізовує Єгор Глущенко. Ще й володіння зберігається в його команди. <laughs> Цікава була спроба, але Звягелю пощастило зараз відверто, що м'яч відлетів від ноги так вдало. Фол. Арбітри фіксують. На штрафний право отримує Владислав Лукінський. Впевнено його реалізовує. 13-19. Суми з м'ячем. Суми шукають спроби дальньої. Знаходять її. Ой-ой-ой, близько було.
Класна, ще одна зараз має бути спроба. Ну і з підготовленої спроби шикарна двійка. І це 21, між іншим, для СумДУ. Воу! СумДУ виграють цей бронзовий матч достроково. І таку класну крапку Мар'ян Руди поставив у цьому матчі. Дальнє влучання переможне. Браво! Вітаємо з бронзовими нагородами команду ЗСО-СумДУ. І чекаємо ми на початок фінального поєдинку.
Нагородження, яке відбудеться безпосередньо перед фінальним матчем. Ну а зараз головна справа спортивного дня у нас фінал Кубка України 3 на 3. Ну і у фінальному матчі Старий Луцьк грає з Слем Сіті. Відповідно, дві кращі команди літнього сезону 3 на 3 в Україні.
Ну, як правильно нагадує нам диктор на арені, що Слем Сіті та Старий Луцьк грають зараз, зіграють між собою.
2 тисячі гривень, а також презенти та подарунки від партнерів.
Призовий фонд для гравців, для призерів, так, 42 тисячі гривень. Ну і кубки зроблені із гільз за допомогою, скажімо так, зроблені спецпідрозділами «Лють» та «Сафарі». Тож дякуємо ще раз Збройним силам України за те, що боронять нашу країну від агресорів.